Друзі, вітаю! Це TDesign Зв'язку. Так, давно ми тут не були. Житловий комплекс Маршал. А зараз покажемо, які у нас вже роботи виконані. Тут квартира майже вже на фініші. Е, не дуже часто ми її показували, але зараз буде коротенький огляд і буде цікаво. Не перемикайтеся. Так, ця квартира у нас п'ятдесят, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят один квадратний метр. Це у нас fix price. Якщо не знаєте, що таке fix price або треба нагадати, то давайте ми залишимо посилання на сайт з повною інформацією, що таке fix price, а ви ознайомитесь. Є багато у нас є оглядів на ці фіксо-, пакети фіксованої вартості. Так, що ми тут маємо? У нас вже застелена підлога, ламінат, як бачите, стеля вже натягнута. Так, це у нас спальня, вона, бачите, теж вже майже повністю готова. Тут довлаштовується фурнітура, ось меблі. Все, санузел у нас теж майже готовий. Тут ще не вистачає міжкімнатних дверей у квартирі, але по санузлу це вже ванна змонтована, підсвіточка під ванною дуже класно. Так, з цього боку ми влаштували такі ніші під шампуні, під мильнорильні, як я люблю казати. Ось дуже зручно і не забирає місця зайвого.